Усім привіт! Ви на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні мова у нас піде про пряжу "Пух норки". Переглядаючи відео наших українських в'язалочок, зокрема Світлани з каналу В'язання для душі, де вона дуже просила поділитися своїм досвідом в роботі, як, як ця пряжа себе поводить і як вона в носці, в експлуатації. Тому розпочну з того, що минулого року виникла необхідність зв'язати доньці шапку. І так як вона в мене вже не маленька дівчинка, я її попрохала, щоб вона подивилася в інтернеті, з якої би вона ниточки хотіла, яку хоча б приблизно шапочку вона хотіла б мати. Розглядався варіант зимової теплої шапочки. І вона мені показала фото. Мені шапочка сподобалася, і я ж почала читати, з чого ця шапочка вив'язана. Виявилося, що ця шапочка, яку вона мені показала, була зв'язана з пуху норки. Я про цю пряжу до того не чула, не працювала, тим більше з нею не працювала, і почала читати відгуки, почала дізнаватися про цю пряжу, що, як і до чого. Ну, скажу так, що я відразу перед тим, як щось купити, те, що мені невідоме, я стараюся почитати відгуки. Ну, особливо про пряжу, яка досить, скажімо так, небюджетна. І моїм здивуванням було те, що люди писали, що вони замовляли цю пряжу на AliExpress, так як, так як це пряжа китайська. Ну, добре, перед тим, як замовити, я ж, звісно, почитала відгуки, почитала е, коментарі на AliExpress, які пишуть ті, хто вже замовляв цю пряжу. І прийшла до висновку, що там купа різних виробників, купа різних етикеток. І я вже обирала там пряжу по етикетці. Рекомендували з синьою етикеточкою. На той час, зараз я не знаю, тому що зараз я не купувала. Так от, я визначилася, яку я буду брати пряжу, визначилася з кольором, і я вирішила замовити на AliExpress ниточку. Зараз я вам ставлю фотографійку сюди, і ви подивитеся ось таку ниточку. І я замовила їй два моточки, щоб зв'язати шапочку подвійну. Ось така шапочка у мене, щось причепилося, вийшла.
Вона у мене подвійна, ось, бачите, як вона. Я набирала на бросову ниточку, зв'язала одну шапочку, потім звідти ж почала в'язати іншу. Донька попросила ось таку косичку, десь в тій шапочці, на якій вона показувала, але там шапочка була, здається, одинарна, а може й подвійна, не пам'ятаю. І я зв'язала їй ось таку подвійну шапочку з отаким ось закриттям. В'язала спицями номер три. І що я вам хочу сказати, що в минулому році донька активно її носила. Я її зв'язала десь в січні місяці, і вона носила її до, до того, до того моменту, поки не стало тепло. Ось така. Чи то я вибачаюсь, це, мабуть, уже було більше, не знаю. Ні, я думаю, що це вона проносила її всю зиму. Так, вона її проносила всю зиму, тому що це я зв'язала в двадцять першому році взимку. В двадцять першому році взимку, а зараз у нас двадцять другий рік. Тому вона двадцять перший осінь, починаючи з осені і всю зиму двадцять другого вона її активно носила. Ну, я вам скажу, що вона в досить непоганому стані, як для того, що вона носилася майже, майже одна вона в неї була. Так, далі доньки захотілося ще до цієї шапочки. Це вона її, я її зв'язала в двадцять першому році, десь у січні-лютому вона поносила її буквально там два місяці. І їй захотілося до цієї шапочки мати е, перчатки, тобто рукавички. І я замовила ще ниточки, замовила вже один моточок оцих же ж, до, щоб був комплектик, так? І замовила ще ось такі ниточки на шапочку одинарну вона попросила. І замовила ще біленькі на шапочку, я вам вставлю фотографію. Цю біленьку шапочку я в'язала на подарунок, вона також подвійна, але одна частинка її була з пухонорки, інша частинка була з ангори. Досить непогана шапочка. На жаль, в мене фотографія тільки одинарної, <laughs> ну, з одного слою. Іншому я щось не додумалася вивернути її і сфотографувати. От, і тому я замовила ще три моточки такої пряжі, так, у того ж самого продавця, в якого я брала попередньо. І зв'язала ось такі рукавички. Але Так як дитина їх активно використовувала, вже щось чорне попричіплялося, активно використовувала їх в цілу зимку. В'язані вони в дві ниточки із додаванням ниточки, чи то, мабуть, двох ниточок, навіть допоміжних. Допоміжні ниточки в цій пряжі йдуть в ось таких бобінках. Це в мене залишечок такий невеличкий. От, але, але, як ви бачите, в них вигляд не зовсім такий товарний. Я навіть не оббирала спеціально, щоб вам показати. Можливо, це тому, що донька додумалася в них пограти в сніжки, коли сніг був такий уже трішки розтоплений. Можливо, просто в період експлуатації, тому що рукавичками щось потрібно і носити, і двері відчиняти, і так далі. Ну, скажу так, для шапочки, можливо, це і гарно, а от для рукавичок <laughs> треба їх берегти. Тому, от бачите, які вони, ці ось пух поскручувався. Ну, я не обирала, щоб можна було показати, щоб не очікували, що ця пряжа дуже там супер класна і, ну, щоб були готові до того, що ця пряжа може закошлатитися. Ось бачите як. Я так думаю, що це в процесі носіння. Таке саме буде і з джемперами, якщо їх в'язати і часто носити під верхній одяг, ой, під, ну так, під верхній одяг, чи то, можливо, де руки будуть ковзати об, об тіло, так, я думаю, що в цих місцях можливо закошлачення. Але це тільки моя думка, це я не в'язала джемпера. У мене оце всі мої роботи, які я в'язала з пуху норки. Тут я також шапочку в'язала в дві ниточки, і одна ниточка додаткова була. Донька говорить, що шапочка дуже тепла. Бачите, цієї додаткової навіть і не видно, якщо не придивлятися, тому що вона йде в тон. Шапочка дуже тепла. З приводу того, як лізе пух. Коли я в'язала її, то, ну, звісно, був пух, я нічого не скажу. Але, що саме цікаве, ось дивіться, в мене залишили залишки, яка пряжа в моточку. Зараз десь зник наш фокус. Ось яка вона в моточку і яка вона після прання. Це ось тут також, ні, це в одну ниточку. Бачите, яка вона пухнаста взагалі. Я не думала, що вона так розкриється після прання. Мені здавалося, що я щось таке купила за такі, ну, скажу так чесно, немалі гроші, так, для моточку, в якому вага п'ятдесят грамів, і двадцять грамів іде оці додаткової ниточки. І тут метраж триста п'ятдесят метрів у п'ятдесяти грамах. Ну, тобто досить, досить гарний метраж, тому я в'язала в дві ниточки. От, і Донька говорить, що шапка дуже тепла, не продувається. Можливо, за рахунок того, що вона подвійна. І, ну, ось е, пух. Пухнастість є. Я не скажу, що вона дуже прям така пухнаста. Ну, є, он, бачите як. Але, ну, мені подобається. Мені подобається. В роботі вона шикарна, ця пряжа. Я не можу сказати нічого поганого про неї. Ну, да, трішки лізе пух, але це не критично. Бувають навіть е, інші склади, в яких також є якісь недоліки, але після прання е, пух менше почав лізти. Я говорю про ту пряжу, яку я використовувала. Про іншу я не можу судити і нічого вам не скажу. Десь зник знову наш фокус. Так. І донька попросила ще зв'язати їй шапочку, таку демісезоночку. Ось, яка вийшла. Це також спиці номер три з половиною, здається. І вона хотіла такого ефекту, щоб отак от закручувалось, тому я нічого не вигадувала, просто набрала петельки і пішла в'язати вгору лицьову гладь. І цей ефект закрученості, він сам створився. Верхушку я закривала на чотири ось такі клинчики. Досить гарно, нам, мені сподобалося. І я зараз вам ставлю фотографію, як вона виглядає на доньці. Досить така приємна на дотик, пухнастенька. Ну, лізе трішки, але я не скажу, що це критично. Але е, якщо ви боїтеся, щоб вам в очі ліз пух, в рота, в очі, то краще цю пряжу не використовувати. Я вам скажу чесно, тому що так, пряжа буває, донька каже, що подивися мені в око, мабуть, щось попало, особливо коли цю шапочку нос, ну, ці шапочки носить, так? Ну, але це пух, і це, я думаю, що це з будь-якої пряжі це може таке бути. Е, тому я дивилася відео е, «Житейське в'язання» з Валентиною. Валюша там цю пряжу тестувала і підпалювала. Ну, що я хочу сказати? Е, норки, звісно, тут немає ніякої. Я від, <laughs> ну, від цього я навіть, від китайців я навіть не очікувала, що там буде щось натуральне, чесно кажучи. Пряжу я не підпалювала, е, але читала, що це взагалі навіть не кролячий пух. <laughs> З чого вони його роблять, я не знаю. Ну, але е, справа в тому, що якщо подобається пряжа в роботі, якщо подобається пряжа в носці, то чому б і ні, так? Але її, звичайно, її вартість трішки, мабуть, завищена. Хоча Я в минулому році на AliExpress купувала її, здається, по три цілих три десятих долара. Ну, звісно, в переводі на наші гривні це були е, курс десь тоді двадцять п'ять двадцять сім був. Ну, це близько там дев'яносто, вісімдесят, в районі вісімдесят дев'яносто гривень. От. Е, е, потім я брала оці вже наступні три моточки, я брала вже по розпродажі. І я брала їх, е, здається, по два дев'яносто, здається, долара. При тому ж самому курсі, ну, звісно, трішки дешевше було. Чи це розпродаж якийсь був, чи це їх новий рік, вони там, буває, роблять знижки непогані. І якщо зараз заходити на AliExpress, то пряжа десь так в районі трьох доларів і залишилася. Але ж у нас кур, у нас курс трішки <laughs> бажає кращого. Тому наші продавці, які продають в магазинах пряжу по сто вісімдесят і вище, ну, я не бачу за що платити, чесно кажучи, такі гроші. Якщо є можливість, замовляйте на AliExpress. Ще де бачила на о ел ікс десь в районі сто тридцять п'ять гривень за моточок можна придбати. Там зараз доставка безкоштовна Укрпочтою і Міст Експрес, здається, до тридцятого жовтня. Ну, сто вісімдесят гривень за моточок я б не платила, чесно кажу. Немає за що тут платити. Можна за такі гроші взяти якусь пряжу з більш хорошим складом, натуральним складом. Ну, як для проби, то, в принципі, можна брати <laughs> один моточок, але не більше. От, на цьому, мабуть, буду я з вами прощатися. Трішки вам розповіла. Набирала я на шапочки, ще скажу, десь в районі дев'яноста петель. Не пам'ятаю точно скільки, але десь в районі дев'яноста петель. Ну і, звісно, по фото ви бачили, що як шапочка сидить на голові. Наборчик у шапочки десь у мене були фотографії, але, мабуть, мабуть, немає вже. Мабуть, вже немає. Тому покажу тільки так сфотографовані. Ну, і, в принципі, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу, дякую, дякую, що були зі мною. На все добре, до побачення.